Вітаю, друзі! У даному відео буде наступна цікава інформація. Підготовча діяльність до монтажу вентиляційних шахт, також монтаж самих шахт, як саме ми не скинули дві рейси в підвал, як ми їх ставили на нижню частину будинка, щоб потім вимурувати над вікнами та входом перемички саме для утримання наших панелей. Дивіться, виходить у нас по такому алгоритму ми йшли, щоб зробити по максимуму. Ну, по максимуму не вдається завжди. Тому яким чином і що ми зробили? Виходить, укріпили нашу сторону от від города доскою, і внутрішня сторона у нас зазвичай це блоки. І виходить, далі залили це все. І наступним буде саме у нас вентиляційна шахта на 6 з одної сторони виходів повітря і з іншої 3. Тому що саме для того, щоб не збирався конденсат і не була сирість в самому підвалі. Тут ми задіємо досить потужні технології, ну, як будують колись і зараз, і об'єднуємо їх, тому що все, що старе, воно надійне і давно забуте, а все, що нове, не перевірене часом, але цікаве і простіше в реалізації. Ось так в нас виглядає нижня частинка, наче красиво. На перший погляд може бути, що здається, воно тендітне, хрупке, але по суті воно витримає і 7 поверхів вгору. Тому що тут знизу дуже твердий частинка глини, а потім вже йде наш фундамент.
Ось так виглядає зсередини все, що ми зробили. Відповідно, досить хорошо почали ми, але виходить, на все потрібні, по-перше, руки, по-друге, час. Ну, а по-третє, звичайно ж, кошти. Ніхто про це не замислюється деколи, коли вже є, як то кажуть, бажання, є час і є все, що необхідне. Так, ось наші нічні зйомки. Чому вночі? Тому що вночі саме краще видно, коли ми виставляємо під рівень лазерний, так, і щоб видно було нам добре лазер. Виходить, ми залили стяжку, потім сітку ложимо ось так. Тут вже де буде сама йти нам вентиляція. І, відповідно, далі будемо по рівній поверхності ставити фінальний, як то кажуть, шар блоків, і буде з кирпича нам саме здійснюватися шахта, будівництво шахти вентиляційної. Так. Відео не перемотую, тому що коли перемотано, воно, ну, погано видно. А тим, кому цікаво, дійсно можна подивитися і щось для себе взяти. Ось. То, що я говорив за рівень, щоб нам добре виходило, то ось таким чином робилося. Так, що вам цікавого розказати, виходить, для чого ми будемо піднімати цю частину пристройки, да, вище, ніж ось та частина, де вже є двері і вхід. Тому що для того, щоб нам вийти на більший рівень по землі наперед будинку.
Тому щоб не було, по-перше, затягування холоду та сирості, відповідно. Коли буде ще в землі, воно буде холодніше, вище то трішки краще. Плюс утеплення, всі ті моменти будуть отут підсипатися, трамбуватися і буде набагато краще. Так, ось таким чином ми це все робимо. Далі буде цікавіший варіант із укладкою вже нашої шахти. Тому зручніше сідайте, чай, кава, як там кажуть, щось пожувати і приємного перегляду.
Ось тут буде вентиляція раз, тут буде вентиляція 2. Видно ще ряд блоків. І тут буде ось туди з'єднуватися. Так, залили, залили, залили. Там нема. Там нема. Так.
Нічні наші будівельні історії продовжуються. Ось так виклали наші ряди, фінальний ряд блоків із отворами на вентиляційні канали. Ось так, один, другий, далі третій на цілий кирпич.
А ну посунься, я сніму.
І четвертий. Так, і в принципі Ось наш п'ятий канал. Шостого немає, тому що, в принципі, місця, як то кажуть, з однієї сторони три і з другої сторони три. Ну, цього вистачає повністю для забезпечення належних умов вентиляції підвального приміщення. Так, що ми маємо далі? Далі це ми все маємо залити, плюс перехід ліво-право, і зверху знову буде стяжка з сіткою, і на то місце вже буде саме панель ставати. Ось так, таким без дирочок, ну, бо це вентиляція, там не може бути кирпич інший, крім без дирочок. Ось так заливали. Виходить, у нас тут вже вище землі, то ми вже брали із тих будов, які в нас були, биті кирпичі, і їх всі сюди заливали. Ще були стовпчики бетонні, це все використовуємо. Ось, що ми маємо. Виходить, нашу частинку перед входом у двері ми підсипали, трамбували і мучкою засипали, тому щоб тут земля, каміння, цегла, все те, що може йти під основу, потім поверха буде утеплення йти, тому що ось тут буде від цієї стіни, що є, ще фактично 2 метри добудова на другий поверх. Ось. Ось тільки ми цегли привезли, використали досить велику частинку.
І так, яка ситуація у нас? Виходить, ми готуємо так, щоб нам було по максимуму простіше в подальшому це все робити. Через те і ми, виходить, притримуємося принципу такого: зробив раз довше, но якісно. Так само я купив щось дорожче, але по якості максимальне. Ось. Тому, в принципі, як ми притримувалися якого режиму розробки нашої вентиляції, тому що вентиляція в підвальному приміщенні – це саме основне. Виходить, ось у нас такі канали. Ми їх з цілого кирпича, цегли цілої робили. Далі засипали територію перед входом у будинок, для того, щоб зручніше було, по-перше, і ходити, і по-друге, зручніше в подальшому працювати. Що має бути в подальшому? Тут в подальшому буде прокопуватися ще один котлован для того, щоб відступити десь порядка 2 метрів від фундаменту цього, що зараз, і буде стіна, яка буде на перший, ну якщо без підвалу рахувати, то на другий поверх. Так, ось таке колесо, це вже третє колесо взяли від скутера, тому що кожен раз колеса лопають, і ми їх замінюємо. Ось, таким чином у нас дві шахти, які будуть йти угору, тому що нам потрібно добру вентиляцію ставити. Так як підвальне приміщення завжди має в собі властивість кидати грибок, погана провітрюваємість і, відповідно, через це виникають проблеми.
Ось таким чином ми канали робимо, нічого складного, все по інструкції, перевіреній інструкції з життя. Дві цеглини по сторонах на ребро і одна зверху. Ну, відповідно, переходи ті, що приміщення, це само собою, туди заводяться, там потрібно вже підрізати цеглини. А так все досить просто. І ось таким чином дивимося, як це робилося. Так, щоб нам не підтікала хата, да, тому що зазвичай дощі, сніги нам заважають працювати повноцінно. Ось ми так підстелюємо ще цю частинку. В принципі, цього достатньо для того, щоб вода під самий фундамент не збиралася. Вона буде нижче стікати і, відповідно, взагалі буде уходити далеко в ґрунтові води і стікати нашим водовідведенням, тим, що ми робили. Ось так присипали, щоб не зачіпалося гідроізоляція ця. Да, все під рівень. Ну, звичайно, уклін трішечки залишили. Ось так виходить.
Вона витримає, так?
Відповідно, в майбутньому в проєкті буде
Да? Оце.
грубка,
Я так питаю.
яку планую теж показати, як ми робимо.
Посунься.
Складно було і з поворотом трішки, але ну, нічого складного не буває. Одне тільки небезпечно це ходити. Але, в принципі, до всього привикається. Ось таким чином тут будуть у нас перегородки. Маємо виставити рейси своїми силами 6-метрову і 5-метрову. Одна 65, друга 55.
Це буде надзвичайно. Цього, на жаль, не знімаю, тому що, ну, це вже виходить трішечки рук не вистачало для зйомок, але готовий результат продемонструю, тому що це все було здійснено у трьох і, відповідно, старовинними методами. Відповідно, як колись Єгипет піраміди строїлися, то ми точно так само технології застосовуємо. Тому що то, що предками перевірене, воно зазвичай вже прожило роки і доказало свою, як то кажуть, надійність. І ось можете побачити наші рейси. І так, ну, як можете бачити, виглядає надійно.
Так, щоб мені ще було де тут слова вкласти.
Буде виходить по центрі рейса, по боках буде уголок хороший і буде замуровуватися цеглою, потім заливатися бетоном. Ну, звичайно, метал буде почищено від ржавчини та буде оброблено перевіреним засобом, який я покажу вам у цьому відео. Ось, як можете бачити, виходить велика рейса і менша рейса. Ми їх дві рейси роздобули саме ось тут на ділянці. Так, ну, відео швидкості не надаю, тому що цікаві кожні деталі і, відповідно, якщо ми перемотаємо швидко це, ну, навіть можна не розгледіти все. Але ось там видніє наш дуб, який в подальшому ми зріжемо. Так виглядає вентиляційні шахти, відповідно. Ось по цій дошці ми ці рейси закидали сюди і котили їх на трубках. Виходить, у три чоловіки, да, важко. Але коли правильний підхід, то саме важче воно вдається нам зробити. І це ще один наш дуб. І так, почистили наші рейси від іржі, обробили їх засобом від іржі, яким ми користуємося більше 15 років. Відповідно, ось такі уголочки ставимо і саме муруємо, умовно кажучи, опалубку. От зовнішня сторона пішло, пішло і внутрішня сторона. Звичайно, все вимірюємо по нитці. Такі, умовно кажучи, рештовки нас, да? Тобто небезпечно, але ніхто не постраждав від такої, на перший погляд, ненадійності. І, в принципі, ось так ми працювали. І друге в нас вікно, точніше, все в нас робиться під рівень. Можна от побачити це, що всі деталі, як то кажуть, для себе по максимальній якості. Тому що нам потрібно, щоб воно було надійно, якісно та, як то кажуть, за доступною ціною.
Ось так. Всередину будемо ще арматуру кидати і, відповідно, заливати бетоном. І так, найцікавіший момент – наш засіб проти іржі. Kompozit Rust Converter. Ну, англійська, в принципі, назва. Можна це знайти в інтернеті чи на сайті магазинів і придбати, не пожалієте, тому що неодноразово доказував себе, бляху ми від іржі вскривали, потім ґрунтували.
Що робити?
Якби ще покрасили, то нам би на роки було, а так пройшло 15 років, чуть-чуть іржа вже проявилася. Ну, просто якщо зробити повний цикл, да, обробки, тоді воно буде стояти, ну, дуже довго. Ось, таким чином ми заливаємо бетон, наша арматура, і саме оцей кут ми перев'язуємо добряче. Буває навіть, от ви замітили, нічні роботи. Ну, в роботі, як то кажуть, коли треба зробити хоча б якийсь мати результат, можна і попрацювати трішечки вечором. Головне, що нам це до душі і, як то кажуть, в цій такій нелегкій фізичній роботі ми, відповідно, більше відпочиваємо. Да, важко, але в цьому місці біля лісу тут завжди все легко. Так, на цьому моменті наші нічні роботи ось так завершені. Звичайно, буде їх продовження. Буду демонструвати це все. Пишіть свої коментарі, хто що думає із перше, з обробкою металу від іржі, друге, про нічні роботи, правильно, неправильно, відповідно, ось такий режим, як то кажуть, роботи наших цих.
цих наших будівельних робіт. Ось. Відповідно, робити потрібно, щоб отримати результат, який нам в деякій мірі вдається досить складно. Але завжди, коли є бажання, результат приходить. Ось. Ну що ж, в принципі, на цьому моменті цей кусок робіт завершується. Всім дякую за увагу. Слідкуйте далі за нашими відео. Підписуйтеся на канал.